ДЮСШ Буковина на цей поєдинок. Котомський Назарій, номер п'ятий. У зелених кольорах у нас сьогодні комунального закладу ДЮСШ Рух Львів та футбольний клуб Львів. Щодо їхніх сьогоднішніх суперників, то подача на ближню стійку. М'яч вдається винести Прикарпаттю, ну і буде удар. Зараз уже атака правим флангом. Гнатюк подачу виконує. Буде удар по воротах. Тут дальній удар по воротах. М'яч йде над поперечкою. Це удар по воротах. І вступає в гру Іван Радул. Медвідь подачу виконує на дальню стійку. Буде удар по воротах і поперечка рятує зараз Буковину. Така Прикарпаття триває. Стефанишин дуже тонко. Медвідь. Медвідь може й пробити зараз лівою. Вирішив пробати правою. І Медвідь намагається хитнути суперника. Стефанишин. Пробиває Стефанишин. Іван Радул м'яч забирає до рук. Ще одна атака івано-франківців. Тепер уже правим флангом. Може бути гостро. Удар! І м'яч іде повз ворота. Подача. Удар по воротах відбувається. Зараз е- Прикарпаття. Хороша атака. Вихід віч-навіч. Удар і один нуль. Кидає за бокової. Максим Медвідь. Один, мабуть, з найактивніших у складі Прикарпаття в таймі першому. Хороша передача. Удар. І Іван Радул м'яч забирає до рук. Артем Безпалько. Безпалько довгу передачу виконує. Богданов тут як тут. Проте м'яч у Медвідя той завдає удару. Іван Радул рятує свою команду. Хорош. Гра у нас відновлюється. Павлюк м'яку подачу виконує. Удар Качура. М'яч забирає до рук Іван Радул. Петро Качур не розуміє зараз дій головного арбітра. І ой-ой-ой, вилучення в одинадцятого номера Прикарпаття. Чи не враховуючи голкіпера. Це прямий удар. Радул пропускає один один. Боже ж ти мій. Подача Медведя на дальню стійку. Удар відбувається, поперечка рятує. Намагався технічно розвернутись до воріт суперника обличчя. М'яч втратив Максим Медвідь. Удар дальній. Іван Радул не одразу. Добивання від Криса. І це Максим Медвідь не влучає в рамку воріт.
Котомський. Буде прямий удар по воротах і м'яч перелітає. Товарницький вантажить м'яч у карну зону суперника. Справляється там Павлюк, і Дмитро Сергєєв фіксує остаточний рахунок у поєдинку п'ятого туру Еліт-ліги чемпіонату України з футболу СДЮСШОР Прикарпаття U шістнадцять.